Ребята, всім привіт! Представляєте, що у нас сьогодні за пісня? Це, коротше, мої ретики стандарти. Сьогодні відео буде присвячене конкретно їм. А знаєте чого? Ой, жесть, зараз побачите. Опа, ну коротше, ви вже поняли, що там кладка є. Хочу вам розказати їхню історію і які в мене на них плани. Отак от вам. Я знаю, що вам інтересно таке дивитися, слухати. От цих ретиків я завів більше року назад. Тобто їм вже десь тако. Почекайте, ну коли то вони вже в мене вилупилися? Вони десь в червні. О, вже бачите, пусте дихальце в нас. В червні ми вилупились приблизно. Так що нам буду зараз я вибирати це все діло. До речі, на рахунок інкубації. Ви бачите, що я ложу їх на салфетку, помочену водичкою просто. І, як ви бачите, я оставляю абсолютно всю кладку. Я не вибираю звідси жодного яйця. І об'яснюю одразу, чого я так роблю. Ви можете побачити, що в нас є яйця, ой зараз, є яйця такі більш білі, є такі більш жовті яйця. По моїм наблюденням, чим молодший равлик, тобто це може бути перша, друга кладка, у вас буде така жовтенькі яєчки, да? Дальше равлик буде нести абсолютно всі яйця одного кольору, вони білі будуть. Значить, що з цими яєчками, що білі, з ними щось не так, ви можете сказати. І ви будете праві. Оці біленькі яєчка 100% не вилупляться. Це порожні яйця. Я вже пару раз оставляв кладку, я знаю, що якщо яйця вони набагато світліші за прості, отакі, майже всі, да, то це яйце ніколи не вилупиться. І я не роблю відбраковку яєць ніколи. Ну, тобто, ви бачите, що ці білі яйця, вони завжди менші, ніж жовті. Це закон такий в них. Тобто, ну все рівно я їх не відбраковую, бо вони не вилупляться.
Чого я оставляю всю кладку? Я ж не знаю, в якому яйці сидить найбільший равлик, правда? А яєць тут багато, і далеко не в кожному сидять хороші екземпляри. Коли почнеться вилуп, оставляємо самих перших равленят, скільки вам їх треба. Треба 15 штучок. Ну, тут головне, звісно, не прогавити, бо якщо ви на день прозіваєте, то у вас буде 100 штук їх тут сидіти. Вибирайте 15 штук самих перших. Як показує практика, ті, хто перші вилупляються, ті будуть найбільшими весь час. Ну, це понятно, да? Тобто, якщо у вас вилупилося 15 штук, ви їх вибрали, всіх інших положили в морозиловку бистренько, і через годинку вже ніхто у вас більше вилуплятися не буде. Але, ну, ви повинні розуміти, що це розведення равликів і є певні правила, яким треба слідувати. Якщо ми будемо оставляти всіх неростушок, ми просто переведемо вид. Ми виросли, звісно, не по 20 см. Оцей в нас майже 15 вийшов один, а другий 14 із чимось там, да? Але це суто, кажу, моя механічна помилка, ви може побачите зараз, що в нас на ракушці купа шрамів. Ось, бачите, як ми росли погано. Бо був етап в моєму утриманні, що в них було трохи холодно і сухо одночасно, і це дуже погано сказалося. Зараз ви бачите, вони висять капельки водички. Я поняв закономірність, що тоді, коли висять капельки водички, мох постійно такий вологий, то вони шикарнюче в нас ростуть. От, ну як слідствие, я вже їх в таких умовах тримаю більше місяця всіх разом своїх равликів, може вже і місяці 2 чи 3. Вони почали в мене всі активно нестися. Так що, в кого є така проблемка, зверніть увагу. Здається, така банальна причина, ну що, ну, чого можуть не рости, здається, може вже якісь там причини в кальції шукають. Ні, насправді все банально. Прийшла б ще мені колись кладка, <laughs> почнемо з того. Оце з тої кладки в мене були там пару равленят, я собі оставив 2 штучки. От я вам показував тоді шикарну їхню мамочку, да, яка в них там по 20 сантиметриків. До речі, та дівчина, яка мені їх відправила з Донецької області, зараз, на жаль, вона цього року не змогла мені відправити кладку, я хотів з нею домовитись, то, ну, ось так вийшло. А мені дуже подобається, що, ну, тут в них хороша генетика, це факт. Бо батьки, по суті, в них, ну, мама з татом їхні різнокровні. Тобто це F1 рахується.
Але, оскільки їхня мамочка в них 20 см, вони самі менші. Вона може не 20, там 19 чи приблизно там, ну, ви ж розумієте, що це все дані приблизні. От, ну, я хочу попробувати лишити цю кладку суто для себе. Попробувати виростити їхніх потомочків, подивитися, якими ми будемо. Дальше. Вообще-то, я хотів собі самих чорних ретиків. Вони в нас не геть чорно-чорні, але темні, дуже темні такі голови в них. От ракушка оця кривулезна. Ракушка ця, звісно, в нас крива, замучена. Але я сподіваюся, що ошибок своїх, помилок своїх я більш не буду допускати. У цього ракушка більш така. Зараз покажу вам. У цього ракушка така більш красива. Голова така дуже темна, але ну не геть чорна. Ось. Потім якось я їх помірюю, бо зараз взагалі 2 часа ночі, я їх просто кормити сьогодні пізно рішив, а тут як назло ще й кладка, так що я сьогодні дуже пізно лягаю спати. І підписуйтесь, ставте лайки, діліться відео з друзями. І будемо наблюдати, що в мене вийде з цієї кладочки. Всім пока!